Ти згоден? Так. Молодець. Побачимось на іграх. Стріляйте. Працюйте. Ти за ноги, я за руки. Пішли. Тепер зрозуміло, що в мене так нога болить. О, напевно, я вже на іграх. Рука так досі болить. Так, ну, скоро должны вже об'явити ігри чи щось таке. Вітаю вас у грі. Ви всі зіграєте в шість різних ігор. Ну що, почнемо першу гру. Прикольно. Схоже, ігри тепер знову змінилися.
Перша гра називається «Зелене-червоне світло». Під час червоного світла ви завмираєте, а під час зеленого світла ви рухаєтесь.
Нічого не змінилося.
Почалась. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Червоне світло. Зелене світло. Червоне.
Була ідеєю повернути гравця чотириста п'ятдесят шостого у гру і перейменувати його у чотириста двадцять восьмого. <laughs> Ага.
Зелене світло. Червоне світло. Червоне світло. Зелене світло.
Червоне світло. Зелене світло. Зелене світло.
Фух. Вот так. Молодець, чотириста п'ятдесят шість. Це вже чотириста двадцять вісім. Та яка різниця, я вже так звик.